Добрий день.
Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! А чий то ти будеш?
Славчик, закривай двері, щоб злодії не зайшли. Володя, закривай двері, щоб мухи не налетіли. Ну пся твоя мать, ну вже війну впустив.
Море проблем, море клопот, людей турбує, що положити.
Ну зі школи і за приставку, хоч би передівся. Їж, передівайся, зараз їдемо по сіно.
Музика зі мною, інше забув.
Кс-кс-кс. Славчик, ти не бачив, де наш котик? Я йому там корм купила. Не знаю. Кота! Виженіть кота з хати, Ліда! Хто йому жерти дав? Та ж він мишей лапати не буде.
То хай тато прийде і купить собі сам. Я дітям алкоголь не продаю.
Кажеш, по сіно їдете?
Ага.
Тільки в кульок сховай. От блін, дощ пішов. Все, вже не піду гуляти. Дощ! Не треба буде сіно їхати. Завтра зранку до бабусі їдемо помагати картоплю садити. Та ну. Володю, давай скорше, бо зимно.
Там завтра тьотя Леся з Славчиком приїдуть помогти картофлі посадити.
Та ну.
А як вас хоч раз хто тако виводив до виходка, то мусите ще підписати на сторінку.